Слава Богу, дорогі друзі, багато вітань. Ми вже проговорили про сьогоднішній день, але матінці подарував особливий подарунок. Вона там в історії виставиться, її особисте. Але вона просила одну річ, і я виконую побажання. Ми часто говоримо про книги, читання книг, і в багатьох, скажімо, групах стою, де книги продають, де обмінюються книгами, і зробив такий важливий подарунок. Ось тут, до прикладу, кількість книг. Ось, якщо можна побачити, так.
Невеличка.
Невеличка, це половина книг і половина ще книг. О, сьогодні. Що хотів відмітити з цих книг, що я хотів. Стівен Кові, спершу найважливіше, і Бодо Шефер «Закони переможців». Це я шукав. Далі є «Ідеальний командний гравець», «Сам собі», про бізнес, скажімо, там, «Пекельний тиждень». Але мені хотілося дуже знайти «Моя найдорожча» Габріела Телемент, якщо хто читав, бачив. «Мрії здійснюються» Барбари Шер, теж прекрасний. І ми з матінкою прочитали Джорджа Орвелла 1984, так? І три його книги замовили. «Нехай квітне аспідрістра», «Ковток повітря» і «Колгосп тварин». Ну, «Як керують найкращі», «Люби своє тіло», Марк Леві, «Така, як ти». Тобто, зробив подарунок для матінки. Читайте, підтримуйте. Гарний. <laughs> Щасливо.
Читати.
Будемо читати. Розвивайтеся.
Часу тільки.
Наша нація повинна рости, повинна думати, повинна розвиватися. Зі святом, будьте крепенькі, здоровенькі.